День Героїв – це щорічне свято, яке відзначається в Україні двадцять третього травня на честь воїнів, які віддали своє життя за нашу державу.
Чи не задумувалися ви, чому саме у травні відзначають День Героїв? Саме цього місяця поклали свої життя за українську незалежність Симон Петлюра та Євген Коновалець, ідеолог українського самостійництва Микола Міхновський.
Сьогодні, як і сотні років поспіль, українці гинуть, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, та продовжуємо їхню боротьбу, аби наша країна процвітала.
Втомлюємось дякувати нашим Збройним силам України. Ви – наша сила та наш приклад. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутись додому цілими і неушкодженими.
Уже чотириста п'ятдесят чотири доби українці героїчно виборюють свою незалежність, своє право на спокійне життя, кожен на своєму місці. Цього дня ми бажаємо усім наснаги щодня робити внесок до перемоги України.
Дякуємо за захист! Слава Україні!